двадцять третього серпня, у День державного прапора, у Шостці відбулась урочиста церемонія підняття синьо-жовтого стяга. Ця подія зібрала представників міської влади та небайдужих мешканців, для яких прапор є не просто символом, а втіленням історії та незламності нації. Урочистості почались з вшанування пам'яті воїнів, які віддали своє життя за Україну. Присутні схилили голови у хвилині скорботи й за мирними громадянами, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України.
Коли печаль утверджується зримо. Свобода лиш приходить в боротьбі з жертовністю полеглих побратимів. Вшануймо пам'ять про загиблих хвилиною мовчання.
Далі нагадали історію свята державного стяга. За інформацією Українського інституту національної пам'яті, синьо-жовті кольори стали символом України ще до дев'ятнадцятого століття. Офіційно український прапор підняли тисяча дев'ятсот дев'яностого року над Тернополем і Львовом, а двадцять четвертого липня він засяяв і над Київською міськрадою. четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року синьо-жовтий прапор підняли над Верховною Радою, а вже в січні наступного року український парламент затвердив прапор офіційно. Днем державного прапора України обрали двадцять третє серпня. Цього дня у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому народні депутати урочисто внесли синьо-жовтий стяг до сесійної зали Верховної Ради.
Під рідним знаменом український народ утвердив віковічну мрію про державність, соборність і самостійність.
А далі під звуки гімну України синьо-жовтий стяг урочисто підняли на найвищий флагшток Шостки. Серед присутніх був Володимир Гриценко, голова громадської організації «Родини воїнів світла» та батько загиблого захисника Віталія Гриценка. Для нього цей день має особливе, болісне і водночас величне значення.
Наші хлопці виборюють, і завдяки їм ми можемо підняти цей прапор. Цей день я хочу привітати всіх наших воїнів, наших героїв, а також сім'ї загиблих, безвісті пропавших, матерів, дружин, чоловіків. Всім днем. Дай Боже всім здоров'я.
На урочисте підняття прапора прийшла Тетяна Пилипівна Давидько.
Для мене це день свободи, день незалежності.
Що я гуляю, що я свободно дихаю. Я дуже рада, що прапор є, що наші люди гуляють, що м, дітки гуляли, не, не, не зважаючи ні, ні на що. Ми будемо жити і радітися, що настане мирний день.
Пані Тетяні сімдесят один рік. Вона родом з Нової Каховки. Звідти на Шосткінщину вона разом з сином переїхала ще у дві тисячі сімнадцятому році. Наразі Нова Каховка в окупації. Проте там залишаються родичі та друзі пані Тетяни. Але, на жаль, зв'язку з ними наразі немає. Самій же пані Тетяні довелось евакуюватись з міста Дружба, де має власну хату, через російські обстріли. Вже півтора роки вона із сином проживає у Шостці.
Я там вчилася в Новій Каховці. Люди хороші, все, ну, але зв'язку, зв'язку немає. І я дуже вдячна, що як би не було нам тяжко, що тут хороше життя в Шостці. Дякую нашим воїнам. Дуже я вдячна і низький уклін всім, хто загиб. Це ніколи не, не треба забувати. І я думаю, що все буде добре.